Товариство, добрий день! Сьогодні наша улюблена з вами рубрика «Обяви з OLX». І сьогодні ми дивимося цей комплект, написано для навчання. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, лайк, будь-який комент в підтримку україномовного контенту та посилання в профілі на мій телеграм. Там теж якісь новини, якесь спілкування, якісь питання, просто сидимо, спілкуємось. Тож, погнали до цього комплекту. Що ми тут бачимо? FPV дрон комплект для навчання 23 500. Непогана ціна. Ну, давайте так. Ми дивилися комплекти і по 70, і по 60 тисяч, тому 23 500 наче непогана ціна по зрівнянню з іншими. Тож, погнали. Перша картинка. Перша картинка у нас яка? Ми бачимо весь комплект, котрий ми отримаємо. Єдине, що на цьому, ну, окей, так, все, ми це бачимо. Просто тут трошечки незрозуміло коробки ми тут бачимо. Тут коробку бачимо, хоча апаратура тут, а тут ми від Mobula коробку бачимо, хоча вона тут. Нічого страшного, тут можна розібратись, ще тут рама і пропи йдуть, ремінець. Наша апаратура керування Radiomaster Boxer з захистом стіків, стіки не мінялись, стандартне комплектування. Потім з іншої сторони, що вона ніде не затерта. Mobula 8. Угу. Ну, окей. І зарядне Vifly. О, Skyzone Cobra SD. Угу, з цієї сторони. Ну, знову ж таки, непогано. До речі, непогане фото. Ми тут на ньому навіть можемо побачити, що тут є якісь пилинки, але таких конкретних подряпин немає. Це, мені здається, вікно відбивається, але все одно треба все дивитись набагато ближче до себе. Отак воно складене. Прикольно, прикольно. Дуже непогано. У нас, до речі, придбана окремо ось ця от коробочка для акумуляторів, для дрона і туди зарядка влазить. Непогано. Погнали. Продам повний аналоговий FPV набор, ідеально підійде для початківця. Я не знаю, я би для початківця не брав би Mobula 8, бо вона на 2S йде. І вона, ну, потужніша для початківця. Ну, на мій розсуд. Це моє таке бачення, що треба брати якийсь один S-вупчик і починати навчатись літати вдома. Там ви нікому в голову не залетите, там ви нікуди не потрапите, просто в кімнаті потихеньку починаєте навчатись собі літати. Тож, погнали. Дрон Mobula 8 ELRS, Mobula 8 ELRS, 4180, 4200, 4200. Додаємо.
Контролер Radiomaster Boxer ELRS M2. Окей, погнали. Radiomaster Boxer ELRS M2 FCC. LBT це у нас порізана буде потужність передавача. Це більше європейська версія. Всі інші, у кого не треба, щоб різалась потужність передавача, беруть собі FCC. Хоча, ну, не будемо про інше. <laughs> В Європі беруть собі LBT. У нас немає такого, щоб були обмеження, тому ми беремо FCC. А 6800. Давайте. Тут дешевше візьмемо. Додаємо. А ну, секундочку. Безкоштовна доставка. Погнали далі. Шолом Skyzone Cobra SD. Шолом, ну, я не знаю. 7 7200. Я про нього нічого не можу сказати. У нього менше, ніж у Cobra X, екранчик, розширення екрану. Я не знаю, я з ним не стикався. Дешевше взяти LCD дисплей мені, ще раз, у мене просто таке сприйняття очима, що LCD дисплеї я довго не можу в них літати. У мене починають боліти очі. І тому у мене не було вибору, я купляв собі окуляри. Окуляри — це не шолом, в них вже йде OLED дисплей. І з OLED дисплеєм мені легше літати, ніж з LCD. Якщо у вас є дискомфорт, можливо, треба спробувати у когось окуляри, і дискомфорт той пропаде. Але у мене боліли очі. Не факт, що у вас будуть боліти очі. Багато хто літає в шоломах. Це може просто моя така особливість, так скажемо, в лапках. Зарядний пристрій Vifly ToothStor на 4 порти має Storage Mode. А Vifly ToothStor — це зарядне у нас на 2S. Причому є типу Simplified version і Standard version. Standard version — це у нас іде бот BT 3.0 від Beta FPV. Володар цього оголошення взяв собі Standard version, щоб і так, і так можна було заряджати. Єдине, що. Ну, окей. Просто 4 батарейки можна заряджати. Ну, у мене 5, але хотілося б 6.
Чи зарядне, взагалі немає ніяких претензій, гарне зарядне, просто-напросто мені не подобається, що мало виходів. Не можна там 6, там 8 батарейок заряджати, але не у всіх зарядних і можна заряджати у великих зарядних взагалі більше двох ти заряджати не можеш, тільки докупати оці планки паралельної зарядки, а там вже можна там максимум 6 начебто було. Тож тут гарне зарядне, а 1259,22, там 1300 погнали, додаємо. Наступне, що ми дивимось, батки GNB 2S 720 мА, 4 штуки, вистачає на 10 хвилин польоту. Тепер за це трошечки поговоримо. Батарейки. Батарейки – це кіт в мішку. Давайте, стандартна фраза. Ми їх купляємо, ми не знаємо, скільки вони пропрацюють, ми не знаємо, скільки вони до цього, коли їх купляли, скільки їм вже років, як їх обслуговували, як на них літали, як їх роззаряджали, як їх заряджали. Тож вони можуть у вас пропрацювати як день, два, три, місяць, два, півроку, але при всьому при цьому є рекомендація від пілотів, ну, знову ж таки, у котрих, ну, вони цим займаються, у них з бабками немає проблем, вони кажуть, що через півроку гарно було би вже акумулятори міняти, тому що вони починають просідати гарно так по своїм характеристикам. Тож, якщо можна взяти без баток, якщо вам набір подобається, можна взяти без баток, то краще взяти без баток і скинути на цьому ціну. Тому що, знову ж таки, нові батки – це є нові батки. Також в комплекті запасна рама для дрону, декілька комплектів пропів, ремінець на шию для контролера, зручні кейси для транспортування всього цього, дрон жвавий, швидкість до 80 км на годину. Ось я про що кажу, що типу 80 км на годину для початківця, мені здається, це, ну, не маленька швидкість. Тим паче, що ви навіть коли на машині навчаєтесь в автошколі, ну, 80 ви там не їдете. Ви там їдете 30-40 км на годину, а, ну, типу, 80, ну, знову ж таки, це можна скрутити в бетафлайті, але потужність така, ну, я не знаю. Моя думка, і я як починав, це 1С. Причому я навіть зараз літаю з кайфом на 1С. Підходить для польотів в будинку, початківцю не знаю. Вилітав максимум 10 разів, а куми майже нові. Продаю через те, що не маю часу на це. Якщо щось цікавить, пишіть або дзвоніть. Маю ще фотографії. OLX більше не пропускає. OLX з доставкою плюс 500 гривень. І проблема.
цього оголошення, якщо щось цікавить. Багато я бачив, що починають розпродавати, ну, типу, не комплектом, а поступово. І тут прикол в тому, що можна лишитись з акумуляторами, а шолом, я не думаю, ну, я не знаю, типу, знову ж таки, яка на нього буде ціна. Но цей комплект розпродавати по частинах, якщо тут буде цінний апаратура керування, комусь може шолом і комусь дрон, з іншим можна лишитись прямо надовго засісти. Погнали рахувати, що у нас по ціні виходить. І це у нас виходить 19 500. 19 500. І при всьому, що тут 23 500. Це різниця на кейси. Ну, кейс, мені здається, я не знаю, на шолом, мабуть, кейс докуплявся. І ось цей кейс докуплявся. Цей кейс, мені здається, 800 гривень коштує. Тобто ми сюди до 19 500 800 докидуємо. Ось цей, я не знаю, скільки для шолома. Ну, навіть якщо ми 1000 докинемо, то і 4 акумулятора. Що у нас там докинулось? 19 500 плюс 800, це буде 20 300, а плюс 1000 на той кейс, хоча він 1000, мабуть, не коштує. Ну, давайте 500 гривень накинемо. А 20 800. Це просто вам цікавий комплект, а не, ну, типу, оці всі фігні, котрі з ним ідуть. Нас цікавить сам комплект, але ми просто-напросто ще пробуємо докинути. То 500 гривень, тут 21 800, ой, 20 800, і плюс у нас лишається ще, грубо кажучи, 2,5 тисячі на акумулятори. Нові акумулятори, я бачив, GNB 2S, можна взяти щось там 1705 штук. То за 23 500 продається комплект. Так, він в Україні, він не в Китаї, він вам прийде там максимум там через 2 дні. Ну, знову ж таки, якщо ви сьогодні замовляєте, сьогодні ж його відправляють, і він вже їде до вас. А плюс 500 гривень OLX з доставкою. Це буде вже 2400 і... Ой, 24 тисячі. 24 тисячі це буде. І плюс ще у вас буде за пересил, за страхування багажу, за пересил грошей. Коротше, тут у вас ще приліплять якусь суму до цього. І це вживаний. Вилітав максимум 10 разів.
Я не всім авторам вірю. Ну окей, по вигляду дуже все гарно виглядає. Але це все одно не нове. Не нове. Ми не знаємо, що з ним було. І новий комплект без батарейок коштує 19 500. Без батарейок і без двох чохлів. Тому що цей чохол одразу йде з апаратурою керування. Без цього кейса і без цього чохла. І без батарейок. У нас вийшло 19 500. На цьому я би хотів, мабуть, завершити, тому що я по дорозі розповів, апаратура керування гарна, але я би взяв би Radiomaster Boxer Crash, тому що вже AG01 гімбли йдуть. Якщо ми кажемо про Boxer, якщо вам подобається його форм-фактор. З шоломом у нас тут ціна. Ціна шолома прям самий дешевий із тих, котрі якісні і нормальні. Тут проблем нема. Mobula 8 це багато хто собі лишає цей дрон просто тому, що він якийсь окремий. У мене теж він є, і він якби не Tiny Whoop і 2 дюйми начебто по хаті, ну, не для початківця по будинку літати, а для вже більш досвідченого пілоту 2S йдуть, то їх залишають, у нього є якась своя магія, своя аура. Зарядний пристрій окей, і на цьому все. Типу, от все ми якби розібрали. Так що, якось так. Ось таке оголошення. Я гадаю, що може і можна потрошечки з ним за торг поспілкуватися, але дивіться самі, чи підходить вам це чи ні. Але на цьому у мене все. Я погнав.